Дуже мудрий собака. Він завжди тільки чує, де, куди пішов. Ну, на місце, на місце. Слухається мене, бачите? Тільки чує музика десь, все. Зараз іде. Ідемо. Бери крупним планом його, бери крупним планом. Молодець. Забираємо ранець і йдемо прямо в кафе. Йдемо з Бунею в кафе. Зайдемо. Зараз відчинимо двері в кафе. Відкриваємо. Сидіти. Сидіти, Буню, тут. Лабух грає. Лабух грає, серце крає. Ех. Добрий вечір, добрий вечір. Чарочку вам наливаю. Ай-яй, добрий вечір.
Приємно.
Дуже приємно.
Мені дуже.
Дуже приємно. Давай.
Дозвольте Сідайте, сідайте, сідайте.
Дозвольте привітати.
О, так.
Ви мені ледь хребет не переламали.
О, пиво, пиво, пиво.
Дозвольте, чекайте, чекайте, 50 грам горілочки домашненької.
Пиво, пиво, пиво.
Прикарпатська, прикарпатська, гарна горілочка. Попробуй. Чекайте, я спочатку.
Пиво, пиво.
Філіпу, Філіпу треба налити, дивиться гарно. Філіп, а не хочеш, не дамо. Не дамо.
Я хочу привітати гарне місто Івано-Франківськ, тому що, ви знаєте, як приїхали ми сьогодні до вас, ходили, прекрасне місто, всі посміхаються, я взяв таксі, їду, і дядько мені заспівав, сказав про гарне місто, каже, нема бензину. І я йшов пішки, але я прийшов до вас, я дуже радий. Всіх вас вітаю зі святом. Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я! 355 грамів за Франківськ. Давайте заграємо. Я хочу, щоб ви заграли ту мелодію дуже любу мою пісню, яку я дуже люблю. На цвинтарі дірки, шики,